Друзі, всім привіт! Всіх, як завжди, радий бачити на каналі. В минулому ролику ми говорили про боротьбу із хворобами на соняшнику. Соняшник дуже цінна з економічної точки зору культура, і тому важливо забезпечити йому захист від хвороб, тому що до хвороб ця культура має дуже низьку стійкість. Всім, хто передивився, всім дуже вдячний, хто не передивився, посилання буде в описі під цим відео. Сьогодні поговоримо про підготовку ґрунту під посів ріпаку, тому що ріпак – це ще краща культура, як на мене, від того, що вона не тільки економічно вигідна, а крім того, ще й дуже позитивно впливає на сам ґрунт з точки зору забезпечення його життєдіяльності. І тому правильна підготовка ґрунту під ріпак – це один із самих важливіших моментів у самій технології. Ріпак – це дуже цікава культура. Як відомо, вона з'явилася шляхом спонтанної природньої гібридизації, а далі вже з початком вирощування його, коли люди знову ж таки знайшли в ньому цінність для себе, почався селекційний процес, і на сьогоднішній день ми маємо величезний вибір гібридів чи сортів, і кожен підбирає на свій смак і на свій розсуд, в залежності від того, яка в нього зона, кліматичні умови, ґрунт, сама технологія і так далі, і тому подібне. Але однозначно, що це культура з дуже малою масою тисячі насінин від чотирьох до семи грам, невеличкого розміру, і для того, щоб отримати якісні сходи, ґрунт повинен бути належним чином обробленим. Що це мається на увазі? В ідеалі мається на увазі в першу чергу те, що ґрунт повинен володіти дрібнозернистою структурою, в ідеалі такого ж розміру, як і саме насіння, яке буде на ньому висіватися. Це забезпечить найкращий контакт насіння з ґрунтом, пришвидшить процес змочування і поглинання вологи, і тоді сходи будуть більш сильніші, дружніші і здоровіші. Але пам'ятаємо, що ріпак, крім того, це культура із дуже потужною стрижневою кореневою системою, яка проникає в ґрунт на глибину більше двох метрів. І основа вирощування ріпаку в осінній період – це забезпечення потужного розвитку самої кореневої шийки, тому що вона несе в собі запас поживних речовин, які допоможуть рослині перейти через зиму. І так як він закладає врожай саме восени, нам потрібно забезпечити комфортні умови в осінній період. Це означає, що ґрунт повинен бути оброблений на пристойну глибину для того, щоб коренева система мала доступ повітря, доступ вологи і мала всі умови для того, щоб більш активно розвиватися конкретно зараз. І тому, коли ми говоримо про підготовку ґрунту під ріпак, ми повинні знати, що на глибині посіву ґрунт повинен бути ідеально дрібнозернистої структури, але при цьому обробка повинна бути на глибину п'ятнадцять-сімнадцять плюс сантиметрів, для того, щоб коренева система активно в ньому розвивалася. В додаток до того, що я розповів про глибину обробки при підготовці ґрунту під посів ріпаку, я поділюся своїм досвідом, який я пройшов особисто на полях. В іншому господарстві, коли ми ще балансували сівозміну і починали сіяти ріпак, невеличку площу ріпаку, яку ми запланували, ми там провели обробку дисковим агрегатом на глибину всього-навсього десять сантиметрів.
Тобто обробка була, в принципі, з точки зору зернистості ґрунту нормальна, але по глибині трохи не вистачало. Що ми в підсумку отримали? Отримали ми в підсумку те, що вертикальна коренева система розвивалася рівно до нижньої межі обробки. Далі корінь пішов в сторону, і я думаю, що ця ситуація насправді знайома багатьом із вас. Я думаю, багато хто наступав на ось ці, от, скажімо так, граблі. І далі коренева система не розвивалася належним чином, відповідно, недорозвинута коренева система – це мінус потенціал врожайності, тому що особливо на ріпаку розвиток кореневої системи – це запорука розвитку надземної частини і результати, які ми маємо отримати. Наступного року на інших полях, знову ж таки на зернових попередниках, ми вже використали комбінований агрегат, глибокорозпушувач, в якому є диски, які змішують органічні рештки разом із ґрунтом, і далі йдуть лапи глибокого рихлення, і в нас обробка вже тоді пішла на глибину сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. При цьому ми отримали потужний розвиток вертикальної кореневої системи, тобто корінь ніде не йшов в сторони, головний мається на увазі, він не тікав в боки. Чому? Тому що ґрунт був насичений повітрям, володів відповідною щільністю, яка була необхідна, і коренева система почувала себе абсолютно комфортно. Це в підтвердження того, якою повинна бути глибина обробки ґрунту. Тобто в ідеалі двадцять-двадцять два сантиметри. Заганятися на тридцять, тридцять п'ять, сорок взагалі я не бачу такого сенсу. Тепер перед тим, як я почну розповідати про ідеальний, з моєї точки зору, варіант обробки ґрунту для посіву ріпаку, давайте коротенько порівняємо основні обробки ґрунту, які використовуються в основних технологіях, які зараз застосовуються на полях. Сюди ми відносимо, звісно, класичну технологію, основний обробіток якої це оранка. Сюди відносимо технологію no-till, коли ґрунт не обробляється, і сюди відносимо технологію strip-till як якийсь середній варіант між класикою і no-till. Це технологія смугової обробки ґрунту. Технологія no-till – це технологія насправді дуже складна. До неї ґрунт потрібно досить довго готувати, балансувати сівозміну, насичувати органічну речовину для того, щоб ґрунт володів певною структурою, щільністю і життєдіяльністю. Без цього, якщо немає губки, наповнювача, ґрунт просто на протязі кількох років настільки злежується, щільність там ґрунту стає більша, коренева система, знову ж таки, по причині дефіциту повітря, дефіциту води і надлишкової щільності, не може туди проникнути. Знову ж таки, ми від цього отримуємо упадок врожайності. Я не кажу про те, що технологія no-till, вона взагалі от неправильна і так далі. Ні. Є господарства, в яких технологія no-till реально класно себе показує, і вони вирощують непогані врожаї і показують гарні результати. Але в загальній кількості, в співвідношенні до загальної кількості господарств, в яких застосовується технологія no-till, це велика рідкість. Ось такі господарства, в яких реально no-till працює. Тепер класична технологія. При класичній технології під ріпак поле виорюється. Тобто це забезпечує нам потрібну глибину обробки ґрунту для того, щоб коренева система розвивалась, але при цьому ми органічну масу закидаємо в зону, де немає кисню. Відповідно, починається не процес мінералізації, а процес, грубо кажучи, бродіння. І цей процес бродіння, він, як правило, більше шкодить ґрунтовим організмам, ніж дає користі. Виділяється спирт, спирт вбиває, виділяється забагато вугільної кислоти, вугільна кислота опускається на низ на межу аеробного і анаеробного горизонту, і рослина не недоотримує ось цю вуглецеву базу, яка повинна була мінералізуватися і далі перейти в активний вуглець органічних з'єднань. Тобто, знову ж таки, глибина є, активності ґрунту немає. І тому з усіх варіантів, як я говорив раніше, так і зараз я вважаю, що сама ідеальна технологія на сьогоднішній день – це технологія strip-till. Чому? Тому що при цій технології ми отримуємо пришвидшення процесу ґрунтоутворення. Ми знаємо, що ґрунтоутворення – це дуже повільний процес, і там є такий золотий стандарт, можна сказати, що один сантиметр чи півтора сантиметра ґрунту утворюється приблизно за сто років. Але ми повинні розуміти, що цей процес ґрунтоутворення, він залежить в основному від активності ґрунтових організмів і степені насичення вуглецем. Якщо вуглець насичений, доступне повітря, доступна вода, цей процес пришвидшується. І по суті strip-till – це технологія, яка залишила мінуси класичної технології і технології no-till і забрала на себе їхні плюси. Тепер, чому саме вона краща? Перше, при strip-till технології ми можемо починати обробку поля трохи раніше, не дочікуючись фізичної стиглості ґрунту. Ми знаємо, що фізична стиглість ґрунту – це дуже важливий показник. Після фізичної наступає біологічна, і тоді починаються роботи з полем з точки зору самого посіву. Але навіть якщо ґрунт ще трохи фізично не готовий, я наголошую трошки, тому що навіть якщо загнати занадто рано strip-till агрегат, також можна нарізати глини і від цього краще, повірте, не стане. Але все одно strip-till технологія дає нам можливість трошки раніше заходити в поле і починати роботу, що дуже важливо, особливо в регіонах, там, де є постійне вологозабезпечення і коли люди вже стараються ловити моменти між, між опадами для того, щоб зайти в поле і щось робити, проводити якісь обробки. Наступний пункт, що при strip-till технології, повторюся, обробляється лише двадцять-тридцять відсотків площі. Вся інша частина ґрунту, вона залишається в природньому своєму стані. А ми знаємо, що чим менше ми ґрунт мішаємо і перетираємо, тим для нього краще, тому що ми не руйнуємо ось ці зв'язки грибів і бактерій, які утворилися за період вегетації культури поберетника, це в основному зернова група. Наступний момент, за рахунок того, що коли проходить strip-till агрегат, зона рядкова вона розпушена і щільність в ній менша, зона міжряддя вона більш ущільнена. Відповідно, під сонцем в спекотний день вони розігріваються по-різному, і на межі теплого і холодного ґрунту відбувається конденсація вологи, як на холодному стакані, коли ви його дістаєте з холодильника або наливаєте в стакан холодної води. Одразу з'являється конденсат. Так само і в ґрунті з'являється конденсат, це забезпечує нам додаткове, хоча і невелике джерело вологи. Але повірте, це дуже важливо, тому що рослина в основному забирає воду у вигляді водяної пари. І тому, чому важливо, щоб був повітряний водний баланс.
І крім того, при стріптіл технології в нас є можливість локального внесення добрив на велику глибину для того, щоб стимулювати кореневу систему одразу розвиватися в глибші горизонти ґрунту, для того, щоб далі вона краще могла забезпечити рослину всім необхідним. Тому що внесення локальне і внесення суцільне, ми знаємо, що локальне набагато ефективніше, як мінімум в два, а то й навіть більше разів. Це основні такі критерії стріптіла, я не кажу, що всі, але переваги над іншими технологіями. Тепер переходимо безпосередньо до того, який обробіток ґрунту при стріптіл технології, можна сказати, один із самих ідеальних з точки зору підготовки ґрунту, впливу на сам ґрунт і впливу на культуру, яка буде висіватися, тобто на ріпак. Після збору врожаю попередника поле потрібно все одно вилущити. Для чого? Для того, щоб спровокувати падалицю, для того, щоб поборотися із яйцекладками і ляльками шкідників, які там є, наприклад, тих самих совок, які потім вилазять і починають підгризати ваш ріпак. За рахунок лущення ця проблема усувається, і для того, щоб розподілити органічну базу. Для цього краще всього використовувати комбінований агрегат, в якому є і диски, і пружини. Тому що дисковий агрегат, якщо використовуємо, звичайний дисковий лущильник, він чудово перемішує падаличне насіння із ґрунтом і його провокує, бореться з шкідником, але погано розподіляє органічну масу. Це стосується особливо полів, коли комбайн погано або роздув, або недостатньо дрібно побив саму солому. В такому випадку залишається валкова зона. Ви знаєте всі, що на ріпаку валкова зона потім переходить у проблеми недостатнього розвитку самої культури в цій самій валковій зоні. І тому, якщо використовується суто дисковий, провокує падалицю, бореться шкідником, не розподіляє органічну масу. Якщо використовувати чисто пружинні борони для того, щоб обробити поле, то вона чудово розподіляє валкову зону, але при цьому вона дуже слабо провокує падалицю і практично не бореться з шкідником. І тому використати комбінований агрегат, в якому є і ті, і ті робочі органи, це самий ідеальний варіант. Як приклад такого агрегата, я про нього вже згадував, що ми планували колись в іншому господарстві такий придбати, це Вольта виробництва компанії Технополь. Там є дисковий агрегат, тобто робочий орган, там є пружинні робочі органи, там є можливість встановлення баку для висіву сидератів, якщо в цьому є потреба, але вже під інші культури, ми розуміємо, не під ріпак. Більш детально про цей агрегат можете подивитися на каналі Технополя. Орест там все детально розповідає. Якщо цікаво, посилання буде в описі під цим відео. Але комбінований агрегат із дисків і пружин – це саме ідеальний варіант. Далі, після того, як поле вже оброблено, ми одразу знімаємо частину проблеми падалиці, тому що вона проросте до посіву самого ріпаку, тому що в залежності від клімату, строків збирання попередника, строків посіву самої культури, але в середньому в нас є, умовно кажучи, чотири тижні.
Тобто, якщо одразу провести обробку, частина падалиці вже проросте, ми її спокійно забираємо якимось хімічним продуктом, і далі ця проблема в самому посіві вже буде не настільки суттєво виражатися. Це дуже важливий момент. Після того, як поле вже вилущене, наступає етап безпосередньої підготовки під посів. Тут при стріптіл технології я бачу два варіанти. Перший варіант – це заходить агрегат, який нарізає колії, і туди можна покласти різні добрива, комплексні в основному, які необхідні для подальшого розвитку культури. І вже безпосередньо перед посівом заходить стріптіл агрегат, чи навіть звичайна сівалка, але під потрібне міжряддя, і висіває, грубо кажучи, той самий ріпак. Інший варіант – це коли наступає безпосередній строк посіву ріпаку, просто заходить стріптіл агрегат і за один прохід він робить всі операції. Тобто кладе добриво на глибший горизонт, закладає поруч із самою рядковою зоною і безпосередньо проводиться висів самого ріпаку. І при цьому ми маємо всі плюси названих технологій і забираємо всі мінуси, тому що в рядковій зоні органічна маса перемішується з ґрунтом і насичується повітрям, що в подальшому забезпечить мінералізацію цієї органічної речовини. Ми не перетираємо в порох ґрунт, який знаходиться в міжрядді, забезпечуємо сухий полив. Коренева система в рядковій зоні володіє стимулом у вигляді добрива для того, щоб розвиватися в нижні горизонти, і там, до речі, повітряний водний баланс зберігається в тій степені, в якій необхідно для самої культури. Тобто зібрали все корисне і заклали в один прохід агрегата або в два проходи агрегата. І саме тому я вважаю, що стріптіл-технологія, вона сама краща, не тільки для вирощування ріпаку, а й для вирощування ярих культур також. Це те, що я хотів розповісти стосовно підготовки ґрунту під посів ріпаку. Якщо у вас виникають якісь додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, я буду відповідати. Всі посилання залишу в описі під відео, матеріали на те, як ми готували ґрунт під ріпак раніше, також залишу в описі під цим відео. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. До зустрічі в наступному ролику. Дякую.